Уже вкотре суди різних інстанцій виправдовують колишнього очільника Шацького національного природного парку Володимира Захарка. Його звинувачували у службовій недбалості. Прокурори та слідчі ДБР повідомляли, що тодішній директор національного природного парку, мовляв, так у 2017-му навиписував лісорубних квитків, що нарахували мільйонні суми збитків.
Встановлено, що посадовці нацпарку підписали лісорубні квитки без встановлених лімітів, не перевіривши наявність спецдозволів. Через це державі завдано збитків на загальну суму 16 мільйонів 851 тисячу гривень. Водночас у ході розслідування збитки відшкодовано. Таким чином, одному ексдиректору, який заподіяв збитків на понад 7 мільйонів 345 тисяч гривень, та іншому експосадовцю, який заподіяв збитки на понад 9 мільйонів 505 тисяч гривень, повідомлено про підозру за статтею службової недбалості, що спричинила тяжкі наслідки.
Вини у службовій недбалості Володимир Захарко категорично не визнає. Мовляв, усе робив згідно тодішнього законодавства та з усіма необхідними погодженнями. Хоча в цій історії вже закінчилися строки давності, схоже, і для прокурорів, і для самого Захарка судитися далі справа честі, допоки не буде остаточної крапки. Торік Верховний суд України повернув справу про вирубки на новий розгляд. Адвокат екс-директора зауважував, що обов'язкові ліміти щодо порубки на законодавчому рівні були прийняті у 2018 році, а діяльність, про яку йдеться у матеріалах слідства, була роком раніше.
От у 2018 році, в березні місяці, Верховна Рада доповнює статтю 9.1 пунктом 19, де пише, що окрім того, що заходи, які пов'язані з використанням лісових ресурсів, повинні проводитись на підставі лімітів на використання, доповнюється пунктом 19, де написано, що заходи, які не пов'язані з використанням, також слід проводити на підставі лімітів. Але це березень 2018 року. Чи можна ретроспективно застосовувати законодавство до подій, які відбулися за рік або півроку до того?
У суді Володимир Захарко запевняв суддів, що протягом років роботи лише дбав про природний парк. А свідки, котрі тоді працювали у Світязькому, Мельниківському та Пульмівському лісництвах, про згадані рубки розповідали так.
Усі вони, без виключення, ствердили, що вказані рубки проводили з метою покращення якісного складу лісу у відповідності до установлених вимог, оформлених документів на підставі безпосередньо проведених обстежень лісу та відводів. Рубці, як правило, підлягали сухостійні, повалені, пошкоджені та хворі дерева і ті, що відставали в рості.
Нині Володимир Захарко коментувати цю історію не хоче, але запевняє, згодом, так би мовити, відкриє усі карти.
Я не хочу. У мене ще є один задум, який тут є аналогічна друга справа по Цвиду, зроблена під копірку прокурорчиком.
Я думаю, що він теж буде виправданий. А тоді ще буде тема, одне засідання, а після цього я вам вже дам повністю, повністю хорошу ексклюзивну інформацію. Обіцяю.
Колегія суддів апеляційної інстанції бере самовідвід. Розбиратися із давніми рубками в Шацькому національному природному парку будуть уже в іншій області. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.